І зараз підбір саме за динамівцями, які продовжують свою масовану атаку, яка закінчується ударом по воротам. І у підсумку Гональ знову удар. І який удар! Ну це просто фантастика. Кремчанин пробиває, пробиває потужно, чіпляється за м'яч Пономаренко і класно забиває. Здається, це дев'ятнадцятий гол е- Матвія Пономаренка. Десь ва-банк йшов Козубенко, бо розумів, що або так, або суперник е, може. Потрібно повертатися рівнянам. Бо великими силами вперед іде київське «Динамо». Лобко! Як Лобко прибрав опонента! Розстрілюють.
Такий от графік, ми з Полтави, в Полтаву у нас був важкий виїзд, багато провели часу в автобусі, потім шість-сім хлопців з температурою були. Нема мені за що їм дорікнути, коли вони ні одного тренування не провели, сьогодні вийшли. Там предігрове вчора провели тренування одне.